чотирнадцятого березня Україна вперше святкувала День українського добровольця. Лозівщина своїх добровольців має і ними пишається. Пишається тими земляками, які з перших днів пішли добровільно захищати незалежність держави. сорок шостий батальйон спецпризначення Збройних сил України теж свого часу заснували виключно добровольці.
Огонь! Огонь!
Це свято тих, хто з доброї волі у важкий час став на захист рідної землі. Це ваше свято, бо українське військо сильне вами.
І саме на їх плечах, добровольців, вистала Україна. Низький уклін усім добровольцям України. Слава живим і вічна пам'ять полеглим. Зі святом! Слава Україні!
Це плац колишнього шістдесят першого арсеналу, слава якого прогриміла у серпні дві тисячі восьмого у повному сенсі. Тепер тут спецпризначенці несуть службу, точніше чергування, адже основний склад сорок шостого батальйону в зоні антитерористичної операції. Але і це не зупинило наміри керівників Лозівщини області вручити подарунки та нагороди.
На щастя, в нашій країні є люди, для яких такі слова, як батьківщина, честь, обов'язок – це не пусті звуки. Завдячуючи вам, ми вистояли і продовжимо боротьбу з дуже сильним і злим суперником. Від нашого соціального партнера нашого міста, мережі магазинів «Ідеал», ми даримо вам мікрохвильову піч і термос для того, щоб ваш військовий побут був, ну, трохи зручнішим. А районна держадміністрація зараз пропонує свій подарунок. Дякуємо за ваш подвиг.
Від районної державної адміністрації за підтримки Асоціації сільгоспвиробників Лозівського району даруємо військовий автомобіль ЗІЛ сто тридцять один з пробігом скільки кілометрів?
шістсот кілометрів.
Всього шістсот кілометрів пробіг, майже новий. Тому сертифікат вручаємо сьогодні, автомобіль приїде завтра. Завтра зранку автомобіль приїде до вас до частини.
Хоч облич та очей удостоєних пам'ятними відзнаками Харківського обласного військового комісаріату ми не побачили, зате впевнені, що ці обличчя уважно та сміливо дивляться в бік ворога і не дають йому здійснити страшного – знищити Україну та мирне життя її громадян.
І дозвольте от лица губернатора вручить вам такую знаменательную икону. Пускай она вас хранит и береже. Держите.